Вітаю вас! З вами програма «Моє рідне село». І сьогодні ми у Канівському районі. Тож маємо нагоду з'ясувати, чим особливий цей район, що знаходиться у північній частині області, які підприємства є бюджетоутворюючими та як живуть сільські громади. Про все це дивіться далі. Канівщина відома насамперед завдяки тому, що тут покоїться прах Тараса Шевченка. Однак є тут про що розповісти і з економічної та соціальної точки зору.
Канівський район складається, знаходиться в північній частині Черкаської області, межує з Київською областю, складається з шістдесяти населених пунктів, має двадцять дев'ять сільських рад. Особливості нашого району полягають у тому, що це надзвичайно мальовничий район, надзвичайно працьовиті люди, займаються тут основне вид діяльності нашого району – це землеробство та вирощування сільськогосподарської продукції. Також значну частину виробництва району займає тваринництво, а саме вирощування птиці.
Селище Степанецьке, що на Канівщині, нараховує лише близько трьохсот жителів. Однак зараховувати його до таких населених пунктів, де практично не залишилося людей, зарано. Адже попри малу кількість населення, село розвивається. Певного розквіту населений пункт набув останніми роками за сприяння сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Агрокомплекс Степанецьке». Завдяки підприємству відремонтовано будинок культури, завершується будівництво храму. До речі, керівник каже, що особисто причетний до його проєктування, відвідував різні церкви і намагався усе краще втілити у щойно відбудованій. Дійсно, цей дім Божий вражає не так величчю та пишнотою, як домашнім затишком і теплом. СТОВ «Агрокомплекс Степанецьке» орендує землю в одинадцяти сільських радах, що зосереджені у трьох районах, і скрізь розвиток соціальної сфери є пріоритетним напрямком.
Соціальну сферу ми розвиваємо в кожному селі, ми кожен рік з кожного гектара, це саме менше, що ми даємо на сільські ради по сто гривень з, з, з гектара. Так що це просто у нас тут база, основна база, у нас в Кичинцях теж база, там ми викупили майно і розвиваємося, соціальну сферу теж, і дом культури зробили там в селі Горобіївки теж соціальну сферу. Так що просто у нас тут база, через що ми получаємося, що тут більш сюди більш масивно вкладаємо, а для села ми в кожному селі в тому году зробили В Степанцях на дорогу на кладбище два кілометри, в Горобіївці зробили два кілометри дороги по селу. Так що ми стараємося в кожне село, те, що ми повинні вкласти по можливості, ми все допомагаємо. Ходоров, дитсадик, там теж закупили мебель повністю на дитсадик. Стараємося в кожному селі, щоб ми були видні і нас люди нормально до нас відносилися.
А ще певною нереалізованою мрією є відбудова приміщення та відкриття дитячого садочка. Адже діти в селищі є, але змушені сидіти вдома, бо возити їх в дошкільний заклад у сусіднє село може собі дозволити не кожна родина.
Плануємо дитсадик. Це наша болюча тема і не можемо поки дати нам дозвіл на реконструкцію садика. Хочемо зробити, щоб багато діток у нас в селі остається, сім'їв, дітей багато рождаємося. Так що, ну, надіємося, що раді дітей все воно піде.
Підприємство спеціалізується на вирощуванні зернових та технічних культур. Та особливе воно тим, що має багато дослідних ділянок різних культур. Завдяки їм господарство обирає найбільш придатний до вирощування гібрид чи сорт, а ще реалізує посівний матеріал.
Ми вирощуємо посів матеріалу пшениці, сої, гороха, ячменя. І на ділянках багато закладаємо дослідних демонстраційних ділянок, щоб вибрати собі більш приємний для себе, для цього регіону посів матеріал. І багато реалізуємо по Україні посів матеріалу у нас. В цьому році ми десь реалізували около тисячі тонн посівного матеріалу.
Зараз дуже багато з'являється нових гібридів і нових сортів. І от ми приміняємо для себе, дивимося, який гібрид їм в наших умовах дає самий потужний потенціал. І потім визначаємося і закупляємо цей гібрид вже для, для себе. І в частності до нас приїжджає багато ж також працівників інших господарств, також дивляться на ці демонстраційні посіви і також вибирають для себе, який гібрид чи сорт більш придатний для вирощування і який має дати самий найбільший потенціал.
Тут уже стало доброю традицією проведення Дня поля. Ці заходи залучають господарників не лише району, а й інших регіонів.
Дні поля проводяться це по різних культурах. Якщо, допустимо, це по, по, по пшениці, він вже буде, допустимо, все у травні місяці. Кукурузи ми плануємо десь порядка у червні місяці проводити. Ну і по зимовому ріпаку також це ближчими днями ми також будемо проводити ці, ці, цей день поля. Визначаємося з тими компаніями, які в нас представляють свої сорти, свої гібриди. І коли для їх саме найкращий момент все це провести. І ми тоді до їх також прив'язуємося. Приїжджають порядка, ну, кожний раз біля ста чоловік, сто, сто десять, сто шістдесят, один раз навіть було з різних господарств. Як з нашого району, так і з Черкаської області, з інших областей. Представники цих компаній, які в нас висівали ці свої гібриди, свої сорти, вони знайомлять присутніх із своїми сортами, гібридами, кажуть перевага кожного сорту чи кожного гібриду над іншими культурами. І такий захід проводиться своєобразна конференція, де також діляться своїми знаннями представники цих же ж компаній, менеджери і інші там люди.
Завдяки такому підходу та працьовитим рукам хліборобів тут вдається збирати високі врожаї. Минулого року кукурудзи зібрали сто сорок п'ять центнерів на круг, а пшениця дала шістдесят вісім центнерів з гектара. Олександр Яременко уже майже сім років працює на тракторі. Тоді хлопцю було лише дев'ятнадцять. Найбільше йому подобається працювати в полі, на лоні природи.
Я ж без, без батька, з мамкою тільки живу. То саме брав. Так після учоби одразу сюди, до Васильовича, тут і роблю.
Людмила Гера теж не цурається сільської роботи. Під час нашого приїзду жінка допомагала з посівним матеріалом. Вона каже, що селяни мають роботу завжди, просто вона змінюється залежно від пори року.
Зимою ми пакуємо в мішки зерно, у бігбеги, в мішки, весною посівна, літом і полимо, і все, і зерно теж на таку підкидаємо, складно. А осінню теж посівна у нас <laughs> йде. На, на, так круглий год працюємо.
Село Курилівка розташоване за двадцять кілометрів від Канева. Сьогодні тут мешкає трохи більше двохсот осіб. Нині в селі діють будинок культури, бібліотека, фельдшерсько-акушерський пункт, магазин. Село електрифіковане, має телефонний зв'язок та автобусне сполучення з райцентром. Одним із кращих є фермерське господарство «Пустовий». Його керівник не з книжок знає, як потрібно господарювати, адже в сільському господарстві ще з сімдесятих років.
Я розпочав ще в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Було велике господарство, було, знаходилось троє сіл. Ну, так ситуація в дев'яностому році склалася, що це село вирішило об'єднатися, о, і запропонували, запропонували мені сюди піти головою колгоспу. Ну, я дав згоду. Але це село було труднодоступне не в Черкаській області. І тут, безумовно, великий Е, Велика нагрузка, великий об'єм роботи поклався на, е, на мене як на керівника господарства. У зв'язку з тим, що все, все, все-таки були ще молоді роки, було желання доказати, що все-таки тут люди нормальні, що люди тут працьовиті, що є умови створити їм відповідні умови. І поряд із цим ми за перших шість-сім років ми, безумовно, тут село це перевернули, поробили дороги, поло- поробили водопровід, зробили будинок культури, зробили ФАП у господарстві. О, і та практично кожен кусок землі був, як кажуть, соціально оброблений.
Колектив тут невеликий, адже господарство орендує лише триста двадцять гектарів землі. Однак люди живуть згуртовано, забезпечені усім необхідним.
На фоні району, я думаю, що ми, і в першу чергу в мене така тенденція, перше зробити такі умови, щоб люди, люди були заінтересовані, щоб людина йшла на роботу м, із задоволенням, із, як кажуть, чувством таким, що желання. О, я поряд із тим, що соціальні, соціальні умови створені більш-менш нормальні, зробили спортивний зал, в якому є можливість їм займатися. О, е, Як негода, після не в робочий час вони приходять, займаються і більярдом, і іншими е, тут належними спортінвентарями, тому що спорт – це здоров'я, як би там не було. І думаю, їх таких можливостей вдома немає, і в даному селі немає ніякого спортивного, і ні клубу немає, ні спортивного залу немає. Я думаю, що це їм доречно якраз на сьогоднішній день таким методом, як кажуть, свою задовольнити свої потреби. Поряд із цим робимо стадіон, на якому теж будемо залучати і сільську молодь, і самі будемо приймати участь у цих змаганнях, змаганнях хай між собою. Ну, я думаю, що це теж буде така ініціатива буде, і я думаю, що це буде якраз е, для їх такий, м, ну, побажання, тому що все-таки кадри молоді. А я думаю, сьогодні, на сьогоднішній день це основа, основа для цих жителів цього невеличкого маленького села Курилівки.
До речі, не в кожному селі для працівників створюють такі умови. Обладнано спортзал новими тренажерами, можна пограти в більярд, а в холодну пору року зігрітися і відпочити в спеціально обладнаній кімнаті. Юрій Пустовий разом із батьком працює в сімейному бізнесі, тож сільські проблеми розуміє гарно.
За техніку відповідаю, за, за все відповідаю повністю, що і на полі, і на бригаді ремонтуємо, кропимо, ораємо. Короче, все робимо. Що, що можна, те й робимо. Училище кінчав, ну, Бобрицьке. Ну, це С П Т У номер сім там. <clears throat> І тоді все время то водителем робив, то на, на тракторі, на всьому.
Все ремонтуємо самі.
На території господарства прекрасний квітник та сад. Це вже віддушина бухгалтера. Світлана Чамата сімнадцять років на підприємстві. Каже, перші кущі троянд висаджували разом з керівником. Тепер тут солідний квітник з великим розмаїттям квітів від перших весняних до пізніх осінніх.
Тут взагалі квітів не було, нічого не було. Ми перші п'ять кущів троянд, яких купили, ми з Миколою Панасовичем тут перші п'ять кущів садили. Тепер ви самі бачите, скільки тут троянд, ну просто зараз цієї краси ви не побачите, а влітку це дуже красиво. Тут різні кольори, різні сорти, різні сорти лілій, різні сорти хризантем, різні сорти тюльпанів, нарцисів. Тобто усі квіти, від, починаючи від перших ранніх, від крокусів і до самих пізніх хризантем. Тобто це моє захоплення, це я дуже люблю. І, і всі люди, які до нас приїжджають, ну, наприклад, наші люди, в яких ми орендуємо землю, ну, влітку, вони всі фотографуються тут, тобто це дуже красиво.
Тож канівська земля дійсно особлива, як і кожен куточок Черкащини. Тут живуть добрі і працьовиті люди, які примножують славні традиції краю. З вами була програма «Моє рідне село». І сьогодні ми побували на Канівщині. Зустрінемося за тиждень на телеканалі «Рось».